Отримав ось таку посилочку від Укравіту. І так, розрізаємо фірмовий скотч Укравіту. Відкриваємо. А тут скарб, фунгіциди, інсектициди, гербіциди. Повністю все, щоб ваші рослинки були максимально захищені. Бонусом отакі перчаточки фірмові, аптека садівника. І отакі довідники. Тут дуже зручно, до речі, дивитися, що коли обробляти, які хвороби, які шкідники. Дуже зручно. І опис препаратів. Ось такі фунгіциди. Страж на початку вегетації. При низьких температурах працює. Целитель – це проти фітофторозу та пероноспорозу на огірках та томатах. Гард – це гідроксид міді. На початку вегетації до розпускання бруньок можна працювати по хвойним рослинам, але він теж дуже ефективний проти фітофторозу на томатах, не фітотоксичний. Це новинка Феномен Prime, можна чередувати з гартом. Такий же ефект, як у гарта. Теж не фітотоксичний контактник. Джекпот – це аналог Скору, але там ще є одна діюча речовина. Дифеноконазол – це діючий як у Скору, а пенконазол – це вже діюча проти борошнистої роси. Дуже дієвий препарат. Проти іржі на груші і курчавості персику дуже гарно допомагає. Сільвер – незамінний препарат на хвойних рослинах. Тіофат метил. Дуже-дуже ефективний саме на хвойниках. Фундазим – енергодар для коріння, для проливу ґрунту. Кореневих гнилів прибирає усякі там плісняви і так далі. Дуже ефективні препарати для коріння з лікуючим ефектом. А фундазим, до речі, на газоні і на декоративних незамінимий. І на трояндах теж дуже гарно працює. Це і овочі, і коріння будь-яких рослин, в принципі.